Другий том праць про Замойський провінційний собор Руської Унійної церкви 1720 року презентували в УжНУ.
Колеги, які приїхали сьогодні на презентацію, ми з ними підтримуємо довго, досить тривалий зв'язок через опонування дисертації, наприклад, або через спільні публікації. Вони звернулися саме до нашого факультету, тому що у нас на факультеті працюють історики, які цікавляться теж цим періодом. Сьогодні презентована величезна серія «Київське християнство», і вона має зацікавити наших студентів, викладачів.
І ця книжка належить до серії «Київське християнство».
Це є результати діяльності програми «Київське християнство», яка функціонує в Українському католицькому університеті у Львові з 2012 року як програма двох факультетів – гуманітарного і філософсько-богословського. Вона діє під патронатом Блаженнішого Святослава Шевчука, глави Української греко-католицької церкви. Чим займаються дослідники в цій програмі? Ми хочемо зробити ревізію культурної і релігійної історії Центрально-Східної Європи. Ревізію цієї історії з перспективи Києва. Тобто це культура, серце якої билось в Києві. Ця культура поширилась на північ, на південь, захід, схід. І про цю культуру якраз видавнича серія. Станом на сьогодні опубліковано 39 томів.
Один із розділів книжки про Мукачівську греко-католицьку єпархію. Постанови Замойського собору 1720 року і Мукачівська єпархія за єпископа Геннадія Георгія Бізанція у 1716-1733 роках. Автор цього дослідження – науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету та співавтор книжки Володимир Мороз.
І показано, як єпархія в межах одного покоління дуже сильно змінилася. По-перше, це були періоди війн, було дуже драматично. Мукачівський монастир, де була резиденція єпископа, руйнували, єпископу було доволі складно. Але на прикладі цього покоління вдалося показати, я так сучасними словами скажу, церковний менеджмент. Як єпархія виживала в складних умовинах і як прийняття цих постанов Замойського собору дозволило її вистояти. Тобто, якщо коротко, то я би так окреслив це завдання.
У книжці багато досі невідомих листів єпископів, інші документи. Дослідники чимало працювали в архівах.
Моєю частиною дослідження про Замойський собор було опрацювання архівних матеріалів, які стосувалися прийняття постанов Замойського собору в Мукачівській єпархії. Ця публікація дає такий погляд В ширшому контексті історії канонічного права, в історії єпархії, її адміністрування, її управління і дуже багато речей, які пов'язані з культурою і з культурною історією. Тобто йдеться і про літургію, і про дисциплінування, і про міжєпархіальні контакти, зокрема контакти з Київською митрополією тодішньою.
Повну збірку, а це 39 книжок серії «Київське християнство», гості подарували УжНУ. Праці можна буде знайти в науковій бібліотеці найбільшого вишу Закарпаття.